Працівники Д Б Р у взаємодії з Д С Р Національної поліції та за процесуального керівництва Київської міської прокуратури викрили у Києві чергову масштабну схему розкрадання бюджетних коштів. Корупційний замисел не вражає новизною. Хочеш підряд за бюджетні кошти – віддай п'ятнадцять відсотків від вартості договору. Схвалення та юридичну згоду для укладання угод отримували лише ті компанії, які погоджувалися брати участь у такій корупційній схемі. За попередньою інформацією, така схема діяла практично в усіх комунальних підприємствах Києва. Враховуючи бюджет столиці, мова може йти про мільярди гривень відкатів.
Не стало виключенням і Київське комунальне об'єднання зеленого будівництва та експлуатації зелених насаджень «Київзеленбуд». До складу злочинної організації на цьому підприємстві входили генеральний директор, його перший заступник, заступник начальника одного із профільних управлінь, а також окремі працівники, наділені повноваженнями прийняття рішень та інші особи. Посадовці вимагали і отримували п'ятнадцять відсотків відкату від підприємців, які вигравали тендери на бюджетне фінансування відповідних робіт із озеленення міста та розвитку його інфраструктури.
Ось один із посадовців підприємства пояснює підряднику, яким чином і на яких умовах організований бізнес.
В районе двадцати пяти миллионов должно быть, если пятнадцать процентов брать, то всего, ну там до тридцати в гривнах. Может, пока не говори ничего. Пусть все берут деньги. Тем более, если ты людям доверяешь.
А ось вже заступник генерального директора також працює на спільний результат.
Задачи нету прям на завтра это все готовить и, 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 и на все остальное.
Угу.
Сейчас все понимаем, что сейчас э, максимально аккуратно. Ну, вот максимально. Есть какой-то там вот это самое обозначится, что до, до готовности довести, все там это самое, да, готовим, там, та-да-та, та-да-та. Потом лучше типа на паузу поставить, хай оно у нас поваляется и, и все остальное. Если есть какие-то, ну, условно, абсолютная уверенность, что тут ничего плохого, ну, можно работать. Ну, то есть я когда вижу там, э, что мне ничего не угрожает, ну, я занимаюсь.
Не стояв осторонь системи збору коштів і сам директор комунального підприємства.
Дивись, на все собі в кучу.
Угу.
В кучу. А потім вже далі вирішувати.
Окей. А, попередньо. На слідуючому тижні готовий розраховуватися.
Ну, дуже обережно, блін, ми ж розуміємо, вони ж теж лінгуються.
Діяльність усіх задіяних осіб була чітко організована та добре спланована. Збирали кошти у боржників також чітко визначені особи, яких знали усі учасники схеми та яким довіряло керівництво комунального підприємства.
Тут скільки? М, П'ять доларів. Тут доларів, да. Ну, ну да. Скільки там залишок?
Все там, я
Це все. Дай вспомни пакет. По якому курсу?
там красиво.
Красиво.
Попередньо встановлено, що дана схема стосувалася усіх підрядників комунального підприємства Києва та діяла за мовчазної згоди керівництва міста. Посадовці використовували своє службове становище задля встановлення стійких корупційних зв'язків та організації безвідмовного забезпечення відкатів. Та система прогнила настільки, що значну частину робіт підрядники виконали частково або ж не виконали зовсім. Хоча за умовами угод усі вони отримали стовідсоткову передплату. Жодним чином про врахування інтересів киян навіть не йдеться.
Правоохоронці задокументували п'ятнадцять епізодів надання, отримання неправомірної вигоди або оголошення пропозиції посадовими особами, що були задіяні у схемі, на загальну суму майже двадцять мільйонів гривень. Наприкінці минулого тижня відбулися обшуки та інші невідкладні слідчі дії за місцями проживання та роботи учасників. Досудове розслідування розпочате за частиною другою та частиною третьою статті двісті п'ятдесят п'ятої «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією», частиною третьою статті триста шістдесят восьмої «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, групою осіб», частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою в особливо великих розмірах», частиною першою та другою статті триста шістдесят дев'ятої «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі вчинена повторно». Трьох керівників комунального підприємства «Київзеленбуд» затримано. Їм обрано запобіжні заходи тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі п'ятдесят один мільйон чотириста сімдесят шість тисяч гривень. Ще двом керівникам підрядних організацій повідомлено про підозру у вчиненні злочину за частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі», а одному за частиною другою статті триста шістдесят дев'ятої «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі вчинена повторно».
Досудове розслідування триває. Схема незаконної наживи на бюджетних коштах комунального підприємства «Київзеленбуд» столиці повністю зруйнована. Сподіваємося, що відтепер роботи у парках столиці та на інших об'єктах будуть виконані вчасно і в повному обсязі. Кияни заслуговують на повагу. Але ж у столиці є й інші комунальні підприємства. Цікава ваша думка. Чи варта уваги правоохоронців їхня робота із підрядними організаціями?